Уяви сцену, театр, світло, грим. І актор, що переконливо грає роль віруючого. Але що, коли завіса падає? А ти не в театрі, а в церкві. Справжня віра не носить масок. Вона проникає в серце і через покоління. Павло каже: «Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перше була оселилась в бабі твоїй Лоїдії та твоїй матері Евнікії, певен, що вона, ота віра нелицемірна, і в тобі». Кращий метод передати віру – це зняти маску. Лицемір – дослівний переклад грецького слова гіпокріт. Той, який лише на показ правильний. А нелицемірна віра, віра без маски, от саме вона просочується через покоління. От збори в церкву, неділя, ранок, гризня, крик. Я сказав, це не надінеш, а ти мені не батько, да пошла ти. А в церкву заходять херувіми. Одні в хор, другі за кафедру. Подвійні стандарти, лицемірство, заборон понавидумували, потім їх підняли до рівня гріхів, рогатий в шоці. Але поза церквою усі це роблять, гай шумить. Фейкове християнство не в змозі передати віру. Максимум, що передається, це релігія, культура, традиції, але не віра. Там давно немає віри, що діє любов'ю. Як тільки закінчується віра, бо лише вона діє любов'ю, починається релігія. І в цьому ж тексті Павло протиставляє віру і релігію. Там за обрізання спорили. Так чи ні, можна чи не можна, домашки можна чи не можна, там інструменти, ритми, обручки, літургіка, сайти, братські до опівночі. І все по другорядним питанням. Бо за віру люди готові вмирати, але за релігію готові вбивати, рубати направо і наліво, колоти долі і особистості. Бо якщо я не здатен вплинути на тебе вірою, я затаврую тебе релігією. І ти будеш схожий на нас, або не будеш ніякий. Не лицемірна віра, справжня, не боячись виглядати людиною, а не мальованим ряженим святошою по вихідним. Якось хлопчик казав татові: «Тато, а давай ми будемо жити в церкві. Ти тут такий хороший, маму не б'єш». Це так, дитинка до 8 років може сказати. Бо з 7-8 років, коли дитина переходить в новий етап, в житті в неї формується поняття моралі, справедливості, обов'язку. І тоді вона чітко помічає, зчитує усю ту фальш і з підвищеним запитом на чесність випалює тату чи мамі: «Я геть не бажаю тебе слухати про цю віру, що ти мені чешеш. Я не хочу вірити в те, що все життя не може змінити навіть тебе».
В 1815 році найстаріше місто сучасної Німеччини Трір приєднується до Прусії. Відносини до євреїв різко похололи. Перспективний єврейський адвокат, нащадок равинської династії Гершель Леві Мордехай. За рік до приєднання Леві зайняв посаду судового радника, а під Прусією євреям заборонено обіймати такі посади. Тато і старший брат – равини. Гершель, щоб уникнути правових і соціальних обмежень, після 2 років пристосувань вирішує в 17-му році переметнутись в лютеранство, ну, щоб не втрачати юридичну практику. Пізніше його син, здивований такими маневрами, уточнив: а чому так різко перевзулись? Чому раптом дід і дядько шалом, а ми Христос воскрес? На що тато резонно відповів: бо інакше бізнесу кінець і добробуту теж. На хрещення в кірхі Гершель Леві Мордехай взяв собі ім'я Генріх. А його сина звали Карл, Карл Маркс, який через 27 років в своїй роботі «Критика філософії права», розглядаючи релігію як засіб втіхи для людей, які страждають від соціальних негараздів, ще він казав, як ілюзорне щастя, яке можна замінити реальним покращенням умов життя. Так от, Маркс напише крилату фразу «Релігія – опіум для народу». І буде абсолютно правим. Отримавши стійку вакцину від віри через лицемірство свого батька, Карл Маркс став автором самої кривавої ідеології за увесь час існування Землі. Те, що ти можеш зрадити заради грошей, посади, шлюбу, слави, максимум тягне на релігію, мертву, бездушну релігію, але аж ніяк не на віру. Але якщо ми хочемо, щоб наші діти тримались істини, лише щира, нелицемірна віра є локомотивом, що протягує істину через покоління і дозволяє рухатись вперед і вгору.